Питання, яке до суперника. Вони то, в принципі, володіли ігровою перевагою, але в другому таймі вони її повністю реалізували. Чому так команда підсіла, можливо, в другій половині зустрічі?
Малий резерв, не зібралися, команда у нас, якби, так би мовити. Приїхало 12 чоловік, ми якби погодились перенести гру противнику, а самі не зібралися. Витягнули шило проти якби, суперника, а собі загнали його. Був маленький резерв. Ключова заміна в них зіграла в другому таймі, вийшов нападник швиденький і порішав, як так би мовити.
Ще таке питання. Два дуже важких матчі на старті, і потім результативна нічия з планетою Право. І дуже такий перший тайм, де ви створили справді багато моментів. Що говориться про якісь проблеми в атаці?
Ну, звичайно, погана реалізація. Ну, команда ніби якби грає, але щось нам не вистачає. Будемо думати, будемо щось прагнути змінити, не знаю. Будемо грати, будемо прагнути брати очки. Ну, думали, що сьогодні, але бачите, погано зібрались. Ну, перший тайм ми, ну, зіграли 1-1, показали, що можна з цією командою грати, що є в неї також певні проблеми, але погана реалізація. 4 виходи сам на сам Вадіка. Куди він бив, Бог його знає.
Другий тайм команда взагалі складніше проводить в цьому сезоні, ніж перший, да?
Погана фізична підготовка. І немає таких якби відповідних замін гравцям, які виходять в основі. Поки що. Так як збір поганий у нас.
Декілька слів про турнірну таблицю. Вже вимальовується там трійка лідерів, а от що говорити про серединку і нижче, як думаєте, буде запекла боротьба?
Звичайно, за кожні очки, за кожен пункт. Хто буде третім, я затрудняюсь сказати. Можливо, своє авто, можливо, цей самий Тиврів, не знаю. Є багато якби класних команд, гра все покаже.
Спасибо.